Розмариновий тонік для росту і зміцнення волосся. Розмарин я купила в Метро, помила його і поставила в каструльку варити десь на хвилинок п'ять. Накриваю, виключаю плиту і залишаю його на ніч, щоб він настоявся. Зранку я бачу, що рідина стала такого коричневого кольору. Накриваю, ставлю в холодильник. Маленьку частинку я відливаю собі в розприскувач, щоб кожного дня наносити на шкіру голови і на саме волосся. Розмарин покращує кровообіг в шкірі голови, що сприяє активному росту волосся та зміцненню волосяних цибулин. Активні компоненти розмарину живлять волосся, роблять його більш міцним і менш ламким. Бореться з лупою і надає волоссю природного блиску, гладкості та слухняності. Я його втираю і відразу роблю масаж голови. А ви знали, який корисний розмарин для волосся?